Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Минулий раз ми закінчили на тому, що Господь е, вибрав один жидівський народ, ізраїльський народ, для того, щоб е, через нього звершилося спасіння всього світу, через прихід Спасителя іменно з цього народу. Ось. І сьогодні хотілося б поговорити трошки про історію ось цього ізраїльського народу, що цей народ практично започаткував е, патріарх Авраам, котрий, живучи серед е, поган в Урі Халдейському, ось він, Господь його почав говорити до нього, і він почув голос Божий. І він вийшов з того Уру Халдейського, з своєї родини. Господь йому сказав: вийди від своєї родини, і я поведу тебе в землю, подарую тобі землю, яка тече молоком і медом, та, і зроблю з тебе великий народ. То Господь йому обіцяв, і Авраам так і зробив. Він покинув е, свою родину, взяв свою жінку Сару, е, свого сина свого брата Лота. Брат помер, лишився той Лот, його син без батька, і от Авраам, можна сказати, по суті, замінив би йому батька, і він взяв ось, і ще собі взяв слуг, і пішов з тої землі, потім оселився в Харані, та потім далі мандрував цією обіцяною землею. І Господь казав йому: я цю землю, по якій ти мандруєш, дам тобі. І ось Авраам прийшов до Палестини <clears throat> в Хеврон, це біля двохтисячного року перед Христом. В Авраама був син Ісаак. І ось Ісаак, Господь хотів випробувати віру Авраама і Попросив, каже, пожертвуй мені, принеси в жертву мені єдиного свого сина Ісаака. І як тяжко було Авраамові це робити, але він так само послухав Бога. Щоб ми знали, що ось він пішов у той край Морія жертвувати сина. Ми знаємо так само, що Господь, випробувавши віру, не сказав, принеси, я побачив, як ти мене любиш, Аврааме, та і Ісаак лишився живий. І потім Авраам приніс ягнятко на тій горі Морія. Ось та гора Морія, пізніше, через багато-багато років, Соломон, практично через більше через тисячу років, Соломон побудував на тій горі храм, той величний храм, про який розказує нам Біблія, який був такий величний, що про нього знали практично всі народи, ні, ні в кого не було такого храму, як, як в євреїв. Ісаак, що ще можна сказати про Ісаака? Він був дуже покірний. І уявіть собі хлопця чотирнадцять років, щоб він такий був покірний, що дав себе отак без боротьби, без якогось спротиву зв'язати і практично, щоб батько приніс в жертву. Говориться, що була дуже благословенна земля під час життя Ісаака, вона давала плід сторицею. Зараз ми не, зараз ми не маємо в нинішній час, та й ніколи більше такого не було, як тільки за життя Ісаака, що земля, наприклад, зерно родило, одно зерни, одна зернинка родила сто зернин. <clears throat> В Ісаака було двоє синів – Ісав і Яків. І <clears throat> в них була суперечка за первородство. Ісав віддав Якові молодшому своє первородство. Та Яків, потім від Я, по Якову йде оця лінія, з якої Господь, по якій Господь хоче створити ось цей Богом вибраний народ. В Якова було дванадцять синів, і В тих дванадцять синів практично теж не було дуже єдності. Одним з синів був Йосиф, якого брати продали до Єгипту, бо його Яків найбільше, батько Яків найбільше любив, а вони йому заздрили. Та. Ну і пише нам Святе Письмо, що Яків доносив лихі е, чутки про тих братів, що е, говорив, що недобре вони роблять. Ось. <clears throat> Але Господь так покерував, що, попавши в той Єгипет, Яків, Йосиф пізніше став другим після фараона. І як настав голод в тому краю, де був Яків з Йосифовими братами, то Йосиф закликав оцю свою родину, тих ще одинадцять братів, котрі лишилися із свого батька, в Єгипет. І прийшла оця родина, було шістдесят шість чоловік. Поселилися вони в єгипетській землі Гесен на схід від гирла Нілу. <clears throat> Це приблизно було тисяча дев'ятсот років перед Христом. Приблизно чотириста років жидівський народ був в неволі єгипетській. Чому в неволі? Тому що, як нам пише Святе Письмо, прийшов фараон, який не знав вже Йосифа. Та? І коли був Йосиф, то тому народу велося добре. А коли прийшов фараон, котрий не знав Йосифа, то почав той народ притісняти. І ось за той час, тих чотириста років тої неволі єгипетської, той народ шістдесят шість чоловік розрісся приблизно до двох мільйонів людей, з яких було практично шістсот тисяч воїнів. То було приблизно цей вихід з Єгипту був тисяча п'ятсот років перед Христом. Ну і знову ж таки нагадую, що під час того виходу Господь піклувався про народ, охороняв від ворогів, а якщо і нападали, то робив так, що вороги втікали перед народом, жах наганяв на тих ворогів. Під час мандрівки пустиною була, Господь зсилав з неба манну. На горі Синай було дано десять заповідей, законодавство. І ось коли тих десять заповідів Дану, то це означає, що коли вже є закон в людей, котрий об'єднував ті племена, дванадцять племен Ізраїля, та, то вже ми після оцієї законодавства можемо сказати, що оті племена вже почали творити один єврейський народ. <clears throat> Мойсей, завершивши свою земну місію, помер на горі Нево або Небо, як говориться, там є різні такі переклади. сорок років водив людей по пустині. А чому помер? Не ввійшов в землю обіцяну, тому що був, засумнівався нарешті в Бозі, і коли не мали води, Господь сказав палицею вдарити в скалу, і мала потекти вода, а Мойсей вже був так, роз, напевне, роз, е, е, чи роздратований, може, а може так вже так довели вже того Мойсея, той народ, бо постійно тими наріканнями, розумієте, що він не раз вдарив ту скелю, а два рази вдарив скелю, потекла вода, але Господь за то каже, що ти засумнівався в мені, не ввійдеш в землю обіцяну. І так Мойсей, проживши практично велике життя, виконавши волю Божу, сто двадцять років прожив, він спочив ось на тій горі перед кордоном отої обіцяної землі. Слава Ісусу Христу!